Війна завжди призводить до осідання великої кількості необлікованої зброї в руках цивільних. У результаті у держави виникає гостра потреба у легалізації цієї зброї для недопущення зловживань. Ситуація в Україні не стала виключенням, тому уряд ухвалив зміни до Закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, які дозволять українцям вивести з тіні вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, звільнивши себе від кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання. Роз'яснення щодо того, як це працюватиме, підготувало видання «Українська правда» спільно з Міністерством внутрішніх справ. Докладніше далі. Згідно з новими правилами, які діятимуть до завершення воєнного стану, особи, що мають незареєстровану зброю, яку вони знайшли або отримали на початку війни від сектору безпеки, повинні задекларувати її протягом місяця. Чинне законодавство передбачає відповідальність за незаконне зберігання зброї на термін від трьох до семи років позбавлення волі. При цьому причини появи незадекларованої зброї у помешканні чи автомобілі особи не беруться до уваги. Особа, яка добровільно здала органам влади нелегальну зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої, не підлягає кримінальній відповідальності за незаконне її зберігання. Зброя, задекларована в органах Національної поліції, про що власник має відповідний документ, вважається легальною. Зброя, зареєстрована у Зе Ес У та знайдена цивільною особою, підлягає вилученню в неї під час декларування. Натомість зброя, отримана цивільною особою від Зе Ес У, іншого органу безпеки або оборони, може залишитися у неї за умови наявності відповідного запису в інформаційних базах поліції. Цивільна особа, яка знайшла вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, зобов'язана повідомити Національну поліцію України про такий факт за номером сто два, а зброю впродовж двадцяти чотирьох годин передати до підрозділів поліції для подальшої добровільної здачі чи декларування. Також можна просто повідомити поліцію про місце знаходження зброї або боєприпасів для подальшого їх вилучення. Якщо особа, яка знайшла зброю, виявить бажання її задекларувати та законно зберігати протягом дії воєнного стану, вона має подати заяву, до якої долучаються копія документа, що посвідчує особу, витяг із реєстру територіальної громади про місце проживання, фотокартка та копія картки платника податків. Після огляду зброї вона повертається декларанту разом із повідомленням про декларування. Цивільній особі роз'яснюються вимоги щодо дотримання правил носіння, зберігання, перевезення зброї та боєприпасів, а також порядку її застосування. Процедура декларування займає менше години. Жодної відмови наразі не зафіксовано. Ба більше, за три тижні роботи нового закону до поліції звернулися тисяча чотириста двадцять п'ять осіб, які задекларували тисячу п'ятсот шістдесят п'ять одиниць вогнепальної зброї. В Україні впроваджується максимально чесна форма співпраці громадян з державою для побудови безпечного середовища. Держава гарантує зрозумілий та спрощений процес декларування та забезпечує контроль за обігом зброї. Громадянин може зберігати незареєстровану зброю без ризику кримінальної відповідальності а потім за наявності підстав набути її у власність. Таким чином, декларування знайденої зброї не дорівнює її вилученню. Зброя, видана сектором безпеки та оборони, підлягатиме обов'язковому поверненню після завершення воєнного стану та дев'яноста днів після цього, адже це державна власність. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.